У Києві прощаються з головою МВС Денисом Монастирським та іншими загиблими у Броварах працівниками міністерства. Похоронна колона вирушила до Українського дому, де відбудеться церемонія. Наш Андрій Соломка зараз там. Андрію, розповідай подробиці.
Вітаю глядачів Прямого каналу. Кажуть нам, що не можна проводити пряму трансляцію, тому, власне, я скажу лише кілька слів, що справді буде відбуватися прощання із загиблим керівництвом МВС України, серед якого, як ти зазначила, Денис Монастирський, глава МВС України, також його перший заступник Євген Єнін, ну і держсекретар Юрій Лубкович. Загалом я хочу сказати також, що чимало людей зараз прийшло для того, аби попрощатися, для того, аби віддати шану полеглим внаслідок падіння гелікоптера у Броварах. Я також хочу сказати, що за інформацією, яку надав пізніше речник командування повітряних сил України Юрій Ігнат, власне, цей гелікоптер виконував завдання Державної служби з надзвичайних ситуацій. Церемонія мала початися в 11 годині, проте з технічних причин її трохи відклали. Ми будемо стежити за перебігом подій. На жаль, не можемо звідси транслювати. Про це ми дізналися вже щойно в прямому ефірі, тому будемо змушені переривати цю трансляцію. Пізніше будемо повідомляти про все, що відбувається, в тому числі згодом у програмі «Репортер». Тому передаю слово студії.
Дякую, Андрію. Це був наш Андрій Соломка із прощальної церемонії із загиблими у авіатрощі у Броварах. Вже понад 120 тисяч окупантів ліквідували українські військові від початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляють у Генеральному штабі. За минулу добу наші армійці ліквідували ще 860 вояк ворога. Також у росіян мінус 15 бойових броньованих машин та 6 артилерійських систем. Напередодні сили оборони знищили ще один танк противника та 3 одиниці спеціальної техніки. Внаслідок обстрілу Гуляйполя на Запоріжжі загинула жінка. Сталося це напередодні. Також окупанти вдарили по місту Оріхів. Там загорілося приміщення кінотеатру. Двоє людей поранені. За минулу добу росіяни обстріляли два десятки населених пунктів Запорізької області. У результаті зруйновані 18 домівок. Із важкої артилерії росіяни знову обстріляли Нікопольський район на Дніпропетровщині. З десяток снарядів прилетіло по селу Вища Тарасівка. Постраждалих немає, є руйнування. Деталі удару з'ясовують.
Сили оборони відбили ворожі атаки біля 12 населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українська авіація завдала 18 ударів по районах зосередження противника та 4 по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші військові вразили пункт управління та два райони зосередження і склад боєприпасів окупантів. За даними Генштабу, через великі втрати на Херсонщині росіяни переобладнують дитячі садки під шпиталі.
За наявною інформацією, понад 300 поранених окупантів знаходяться на лікуванні тільки у хірургічному відділенні міської лікарні Старобільська Луганської області. Для надання медичної допомоги російські окупанти використовують не лише медичні заклади тимчасово захоплених населених пунктів Херсонської області, які вже переповнені, а й обладнують дитячі садочки під польові шпиталі. Також у центральній лікарні населеного пункту Нижні Сірогози замінено усіх лікарів. Тепер там лікують лише особовий склад російських окупаційних військ.
Восьмий «Рамштайн» зміцнить нашу стійкість. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав Володимир Зеленський. Президент подякував за підтримку та новий оборонний пакет Сполученим Штатам Америки та європейським партнерам. І водночас зауважив, що за постачання сучасних танків ще доведеться поборотися.
Рамштайн зміцнить нашу стійкість. Партнери принципові у своєму ставленні, вони будуть підтримувати Україну, скільки це необхідно для нашої перемоги. Так, ще доведеться поборотись за постачання сучасних танків, але щоденно ми робимо сильнішу очевидність безальтернативності того, що рішення щодо танків має бути ухвалено.
Напередодні у Рамштайні не вдалося домовитися про постачання Україні німецьких танків. При цьому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус не виключив, що таку техніку можуть надати у майбутньому. Восьма зустріч контактної групи з питань оборони України принесла нашій державі кілька пакетів військової допомоги. Партнери, зокрема, пообіцяли передати засоби ППО, бронетехніку, артилерію та тисячі снарядів. Міністр оборони Олексій Резніков анонсував навчання українських військових на танках «Леопард». Про це він розповів в інтерв'ю «Голосу Америки». За його словами, хоча на черговій зустрічі у Рамштайні не було оголошено про надання Україні танків, на цьому напрямку спостерігається позитивний прорив. Резніков розповів, що домовитися про тренування вдалося завдяки танковим ініціативам Польщі щодо «Леопардів» та Британії щодо «Челенджерів».
Маємо прорив. Це можливість для країн, які володіють леопардами, почати навчальні місії, курси для наших танкових екіпажів. З цього ми почнемо, а тоді будемо рухатися. І я маю надію, що Німеччина у спокійному режимі з проведення власних внутрішніх консультацій дійде до рішення щодо можливої передачі танків. Я оптимістично на це дивлюся.
Звільніть леопардів. Українські активісти у Німеччині вимагали надати Україні танки. Люди зібралися перед офісом німецького канцлера. До українців доєдналися друзі з Німеччини, Польщі, Грузії та інших країн. Загалом кількасот людей. Вони нагадали, що українські воїни мужньо тримають лінію фронту і крок за кроком звільняють українські землі.
Ja, ich demonstriere hier.
Я розчарована тим, що Україна досі не отримує зброї, необхідної для перемоги у цій війні, для припинення цієї жахливої війни. Потрібно більше танків. Я б ніколи не подумала, що коли-небудь протестуватиму за танки. Запровадити нові санкції проти групи Вагнера планують Сполучені Штати наступного тижня. Це анонсували у Білому домі. Американське міністерство фінансів визначить російську приватну військову компанію транснаціональною злочинною організацією. Крім того, США оприлюднили докази, що Північна Корея постачала зброю в Росію, зокрема для ПВК «Вагнер». Ці дані Сполучені Штати Америки передали до ООН.
In coordination with this imagery shows that on November 18th, 5 Russian rail cars traveled from Russia to North Korea.
Ці зображення свідчать, що 18 листопада 5 російських залізничних вагонів вирушили з Росії до КНДР.
And the next day, November 19th, North Korea loaded those rail cars into Chinese rail cars
Наступного дня Північна Корея завантажила ці залізничні вагони, після чого потяг повернувся до Росії.
and the train.
Хоча ми оцінюємо, що обсяги постачань для групи Вагнера не змінили динаміку бойових дій в Україні, ми очікуємо, що Росія продовжуватиме отримувати північнокорейські системи озброєння.
While we assess that the amount of material delivered to Wagner has not changed battlefield dynamics in Ukraine, we do expect that it will continue to receive North Korean weapon systems.
Ми чітко засуджуємо дії КНДР та закликаємо її негайно припинити ці поставки ПВК «Вагнер».
We obviously condemn North Korea's actions and we urge North Korea to cease these deliveries to Wagner immediately.
На мене падав будинок. Це все, що встигла сказати маленька Мирослава своїй бабусі біля будинку, зруйнованого росіянами у Дніпрі 14 січня. Коли влучила ворожа ракета, дівчинка грала біля під'їзду. Уламки поранили голову та вразили кінцівки. Коли прибігла бабуся, Мирослава майже не розмовляла. У такому важкому стані її побачила сусідка-лікарка, яка через приліт рятувалася зі своєї квартири. Жінка надала першу допомогу і одразу повезла дитину у лікарню на своїй машині, що дивом залишилася на ходу. Мирославу Мовчан одразу забрали до реанімації, а за цей тиждень маленьку школярку неодноразово оперували.
В вікно подивилась, вона рядом біля під'їзду з хлопчиками. Я тільки зняла одежу і оділа халат. І тут відкрилося вікно, сильно відкрилося. І я як сиділа, так і це саме. І все, клуб дима і пилі. І я, як була, побігла вниз шукати Мирославку. Там Молодий чоловік, я не знаю, як його звати, тоді було не до нього. Я йому дуже вдячна. Він першу допомогу, яку допомагав Мирославці, ногу не обробив, він тільки зняв сапожок, бо тут прибігла Світлана Юрівна.
Я дитячий лікар, і я одразу побачила неподалік, там метрів 20 від нашого під'їзду, <clears throat> лежала дівчинка. Ця дівчинка, я її впізнала, вона з нашого під'їзду, її звуть Мирослава. Ми на руки цю дівчинку поклали її на заднє сидіння, і буквально через 2 хвилиночки ми її вже привезли сюди на приймальне відділення, і її зразу вона потрапила в відділення реанімації.
Стан дитини набагато краще, вона у свідомості, вона у повному обсязі годується, вона оперується як потрібно по плану, вона стабільна з приводу дихальної системи, системи кровообігу. В неї дуже покращився настрій, дуже покращилось бачення оточуючих. Вона спілкується з бабусею, з матусею, все добре.
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленням, а також підписуйтесь на наш YouTube канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.